Мер'я Мякі у своїй книзі «Ще до птахів» розповідає про російсько-фінську війну, про зимову війну і те, що було після неї. Дуже цікаво було читати розповіді про те, як люди сприйняли те, що їх, ну ні, кинули, ні, це неправильно, не кинули. Їх не кинули, віддали їхню землю. І їх змусили евакуюватися. І це можна порівняти з тим, як відбувалася і відбувається евакуація на нашій землі. Ось тут розповідається про те, що коли на початку 1940 року Фінляндія зрозуміла, що вони не можуть перемогти Росію, вони вирішили піти на поступки. Уявляєте, вони віддали Карелію і ще платили московитам репарації. Хочу сказати, що фіни вчинили дуже мужньо. Їм дали декілька днів на те, щоб вони евакуювалися, і сказали забрати з собою все, що вони можуть, а що не можуть, знищити, щоб нічого не залишилося московитам. Човни потопити, худобу порізати. Якщо, ну, ту, що вони можуть забрати з собою, вони заберуть, ту, що не можуть, все знищити. Зерно позвозили на станцію. І люди, хтось, кому пощастило, той поїхав, а кому ні, ті йшли пішки 500 кілометрів через половину країни, щоб опинитися на тому місці, де вони були. Уявляєте? Так, нам важко уявити, не дай Боже нікому, що відчувають люди, коли вони мають залишити свій рідний дім. Але вони залишали і знищували все. Вони не залишались охороняти свої будинки, свої квартири, бо розуміли, що росіяни не пожаліють нікого, а вони не хочуть їм служити. Про це читайте в чудовій книзі фінської письменниці. Дякую.